Щодня трояндочки відкриваються, щодня чарують, все новеньке, все гарненьке, тож хочеться встигнути знімати, ділитися з вами і для себе фіксувати цю красу. Сьогодні перед вами троянда Перл Аваланж. Нідерландська селекція, чайно-гібридна троянда предназначена для зрізу, також флористики преміум сегменту, тому що вона демонструє ідеально рівні, міцні стебла, які добре зберігають квітку у вазі. Бутони у неї великі, келихоподібні. При розпусканні стають густо махрові, але не втрачають чіткої своєї форми. Коли ця трояндочка розквітне, я обов'язково під музику зроблю такий релакс, щоб можна було полюбуватися саме розкритою квіточкою у всій її красі. Колір цієї троянди перлинно-білий, ледь такий помітний кремовий, світло-рожевий відтінок у центрі пелюсточок. Аромату майже немає. Ну, як правило, троянди для зрізу аромату не мають. Для чого це робиться? Ну, селекціонери, щоб не перенавантажувати рослину, вже щось одне, чи стійкість, витривалість, чи аромат, якось так. Взагалі ця троянда надзвичайно стійка до сірої гнилі саме в теплицях. Але у нашому садочку, у відкритому ґрунті, ця троянда дуже часто виглядає зовсім непрезентабельно, саме від роз і саме від дощів. А також, на жаль, її дуже люблять тріпси. Цю троянду у своєму садочку я рідко дуже спостерігаю в чистому вигляді. От коли мені вдається впоруватися з популяцією тріпсів, от коли її квітування припадає на більш-менш таку посуху погоду, тоді можна побачити чарівність цієї краси. Ну, зрозуміло, що добре переносить транспортування, зберігання у вазі, зберігання у холодильнику. Троянда на зріз. Нідерланди зробили саме таку троянду. Ця троянда у нас на півночі України потребує укриття, але я її жодного разу не вкривала. Вона чудово зимує, і якщо навіть вимерзає, то чудово відновлюється, коли я її зрізаю майже під самий корінь.